Сьогодні я хотіла всіх-всіх привітати з нагоди тих величних свят, які є у нас сьогодні в Україні. Я дуже вдячна організаторам, керівникам артхабу Вінграновський, які в ці дні проводять зустрічі з нагоди дня народження Віталія Колодія. Тим більше, що в нього завтра день народження. Я завжди впевнена і завжди кажу, що в такі дні, в такі свята народжуються лише прекрасні, добрі і геніальні люди, яким був наш неперевершений земляк Віталій Колодій. Долучитись до його творчості, послухати його прозу, поезію, його переклади, його сонети, неперевершені сонети і в перекладі, і його власні. Це просто величезне задоволення. Він дійсно перлина нашої Первомайщини.
Багато хто з нас жив на Богополі біля тої самої 17-ї школи імені Миколи Вінграновського. Ну, школа знаходиться між двома вулицями Шолома Алейхема і Академіка Корольова. От я жив на вулиці Академіка Корольова, 72, напроти школи, а хата Віталія Колодія, де жила його мама, і він в дитинстві жив, Корольова, 76, тобто через одну хату. Ну, звичайно, я його знав, але ж він більшу частину свого творчого життя проживав в Чернівцях, в Чернівецькій області, в Одесі. Що я про нього можу сказати? Ну, небагато про кого так говорять. Ну, наприклад, Микола Вінграновський, він дуже часто бував в нашому місті. Тут велика його родина проживала, він завжди цікавився, завжди приїжджав. Віталій Колодій працював більше в Чернівецькій області, в Одеській області. Він там був головою спілки письменників більше 20 років в Чернівцях. Був головою, редактором обласної газети «Радянська Буковина», потім в інших виданнях. Тобто він творча людина. Але що я про нього маю сказати? Що в нього було дуже важке дитинство. Батько його не загинув на фронті, а прийшов поранений з фронту і вже десь у 46-му році помер від важких травм. І він залишився з мамою. Мама була досить бідна. Ну, фактично, сім'я Віталія Колодія, він один мами був, і дуже важке дитинство. Я, звичайно, молодший набагато, я не знаю, як його дитинство проходило після війни, але вчитель у нас був такий Степан Остапович, який навчав і Миколу Вінграновського, і Віталія Колодія, і я в нього навчався географії, історії. І Степан Остапович нам розповідав, він не називав прізвище, каже: «Тут біля школи у нас В землянці жив хлопчик з матір'ю в дуже важких умовах. Каже, він якось не прийшов в школу. Я побіг через дорогу дізнатися, що ж він не в школі, а він зносить дрова, щоб землянку обігріти, тому що дуже холодно, зима. І оце вони з мамою в тій землянці живуть. Тобто, оце я знаю, що Віталій Колодій вже в таких умовах. Ну, згодом його мама зібрала силами, все ж таки побудувала таку пристойну хату, як по міркам Богополя. І оце вони з мамою жили. А він, як людина талановита, ну, пішов таким творчим шляхом і добився відповідних результатів, про які ми зараз говоримо і чуємо.